Трамп дійсно залишився задоволеним після таємної зустрічі з Путіним, тому що отримав благословення президента Російської Федерації Путіна от, на президентство, на участь в президентських виборах Сполучених Штатів Америки. Прибувши після всього цього в Сполучені Штати Америки, повернувшись додому, у пресі, в яких друкувався і друкував Трамп, він заявив, що розглядає можливість, це в дві тисячі тринадцятому році, в листопаді місяці, можливість політичної кар'єри, але не мера, не губернатора чи сенатора, а участь у президентських виборах С Ш А. Через три роки, у дві тисячі шістнадцятому році, в Сполучених Штатах Америки відбуваються президентські вибори, і за активної підтримки Російської Федерації через самі різноманітні канали, способи, засоби.